Декілька місяців тому на Яворівському полігоні на Львівщині розпочалися навчання Fearless Guardian. Це спільні навчання Національної гвардії та американських солдат. Зараз добігає кінця перша їхня частина. Перші 300 наших солдат будуть випущені звідси. Сьогодні ми дізнаємося, чого вони встигли навчитися від американців за ці 2 місяці навчань.
So they're gonna do a hot wash and talk about things.
Коли ми вперше прибули сюди 2 місяці тому, нам було справді цікаво побачити професійний рівень ваших військових. Наша програма була побудована на підході від індивідуального до колективного рівня. Я вважаю, що ваші військові неабияк виросли професійно завдяки втіленому нами методові і використали його у своїх військових формуваннях.
Якщо звертати увагу на те, що військовослужбовці не першого року служби, плюс до цього вони вже мають певний досвід в зоні проведення антитерористичної операції, то ми вже підійшли до цих навчань своїм досвідом. Але, як показала практика, що ворог той, що знаходиться напроти нас, він також знає цю тактику, і нам необхідно було змінити щось в своїх діях. На мій рахунок, проведення цього навчання показало, що є ефективні способи та методи боротьби з ворогом.
Після завершення навчань вони осягнули нову тактику, яку тепер зможуть використати на свою користь в АТО або вижити, щоб ефективно оборонятись, бути впевненими і підтримувати товаришів по зброї, які справа і зліва ведуть вогонь. Це допоможе боронити усю країну.
По приїзду сюди ми спочатку познайомили керівний склад підрозділів свій і американський. Тобто кожен <coughs> наш сержант працював з сержантами американської армії на протязі цих 2 місяців. По проведенню всіх занять вони узгоджували всі ті питання, які будуть проходити під час занять. Починалося заняття з одиночної підготовки. Тобто на кожного бійця, на кожну групу бійців були інструктора американські, які їх готували по напрямках там стрільба, тактична підготовка, дія груп в різних умовах, інженерна справа. Тобто по всіх військових напрямках підготовили кожного військовослужбовця. Після цього приступили тренувати, це вже був другий, третій модуль, приступили тренувати відділення. Тобто вже в складі 10 чоловік Військовослужбовці проходили злагодженість підрозділів, відпрацьовували відносно ті самі питання, які до цього, тільки вже в складі підрозділу. Після цього підійшли до тренування взводів. Вже в складі 30 чоловік відпрацьовувалися різні питання, що відноситься до військової справи. От. І от завершальний етап це вже були в складі рот, проводилися якби такі навчання на даному полігоні.
Я бы сказал, что они сильно стали сильнее, то есть лучше, они освоили много знаний здесь, и я так считаю, что они будут использовать то, что им будет полезно, и не будут использовать то, что не полезно.
У війні на сході нашої країни широко застосовуються дрони, тому важливо навчитися від них правильно ховатися та збивати їх. Американські військові вчать наших хлопців, як ховатися від ось таких маленьких дронів, але не лише від них, але й від таких великих.
Безпілотники переважно використовують для розвідки, для спостереження і при атаці. Зараз з'явилась можливість їхнього озброєння. Вони можуть навіть бомбити ворога. Також їх можна спорядити лазерним прицілом для маркування цілей. Але це не всі можливості дронів, бо вони розвиваються. Це майбутнє війни. Тому настільки важливо навчити наших союзників користуватись ними, розуміти систему їхньої роботи та можливості використання при плануванні операцій.
Ми вчимо українців тактики та технік, як укриватись від безпілотників. Ми даємо знання стосовно електрооптичних специфік укриття, які мають бути кольори камуфляжу, бо переважно монітори та камери безпілотників передають сигнал у кольорі. А також вчимо захищатись від дронів, що мають інфрачервоні камери та зчитують температуру. І це, мабуть, основне, на чому ми фокусувались впродовж навчань, адже від тепловізорів сховатись дуже складно. Наша ціль – щоб українські солдати знали про можливості і обмеження в безпілотних системах і наскільки ефективно вони працюють з тепловими променями. Ми показували можливості дронів, аби ліпше зрозуміти, як вони працюють, а отже і для розуміння того, як їх можна уникнути, як зробити тепло невидимим для можливих ворожих безпілотних систем. Також ми вчили, як можна підбивати безпілотники. Насправді це досить тяжко, адже вони дуже малі, літають на великих висотах і подекуди невидимі для радарів та тепловізорів. Тож збити такого дрона дуже важко, а подекуди взагалі неможливо. Перші два модулі були присвячені індивідуальним якостям бійця та спеціальним командним тренінгам, зокрема таким як базова вогнева підготовка, інженерна та медична підготовка, читання мап. Наступні три модулі були скеровані на роботу в малих групах від 5 до 10 людей. Четвертий і п'ятий були сфокусовані на тактику у взводах та ротах. І на цьому все не закінчувалось. П'ятий модуль стосувався груп підтримки, які мали б діяти на рівні батальйонів, обслуговуючи цілі операції.
Я не знаю, если я могу сказать единственное, что им больше понравилось, но я бы сказал, либо вот стрельба с отделениями, либо с взводами, потому что это было, мы все знания, которые они осваивали, они все это использовали в этих стрелах. Подведение итогов у нас была стрельба со взводами вот на прошлой неделе, и каждый взвод хорошо сдал, вот, скажем, такой экзамен. Все, вот, мне было очень приятно, даже не приятно, вот, а очень классно было это все посмотреть.
Было видно, что у всех был очень большой интерес и что хотели вот осваивать то, что мы им представляли.
Бійці Української національної гвардії приїхали на ці навчання дуже вмотивованими і готовими вчитись. Вони мали розуміння того, що конфлікт на сході України триває, і з цим їм доведеться знов зустрітись у майбутньому. Це спонукало їх бути дуже працьовитими, готовими вчитись і слухати. За останні тижні вони перейшли через багато занять, а коли їхали звідси, певно, були дещо змученими після останнього 48-годинного навчання. Але водночас вони здобули багато знань від інструкторів. Вони вчились, практикувались, тренувались, і я думаю, що вони завершили навчання професійнішими та більш підготовленими, ніж були.
Рівень в ході навчань змінився в кращу сторону в зв'язку з тим, що ми внесли в зміни штатів. І тепер виходить, що у нас керує не один командир відділення на 10 чоловік, а йому надають допомогу ще два лідера, командири груп так звані, согласно штатної структури. Тому командиру відділення легше керувати. Також змінилось те, що злагодженість підрозділів між собою, вона стала більш міцнішою. От, один одного розуміє з півслова, от, і скоріше діє по різних вводних, які поступають.
Давай людей, все, отставить разговоры, потом поговорим. 19. 19. Зараз тут за декілька хвилин розпочнеться фінальна операція першого етапу навчань Fearless Guardian. Нагадаю, у ньому приймає участь 300 бійців американської армії та 300 бійців нашої національної гвардії. Зараз на цьому місці наші військові повинні будуть оборонятися від нападу умовного противника. Блокпости розставлені, тож чекаємо ворога.
Ми зайняли висотку визначену. За одну годину ми обладнали всі позиції, виставили БТРи на свої позиції. От, і зайняли оборону. Наша задача була не допустити сюди противника. От, противник заходив з різних флангів. Ми його знищили та не допустили прориву. Втрати зараз підраховуємо по системі Miles, поки що даних немає. Також знешкоджено 4 одиниці техніки противника. От, в нас підбитий поки що по даних один БТР.
Сьогодні основна фаза дій – це проведення командно-штабних навчань, де залучено було 150 військовослужбовців. Вони провели ці навчання, на мою думку, дуже ефективно, правильно. І оцінка експертів з американської сторони також сказала про те, що да, завершення цих навчань і керівні дії командирської ланки, починаючи від командира відділень, завершуючи командира роти, і дії професійні наших військовослужбовців дуже-дуже знаходяться на високому рівні.
So we really had two collective events towards the end of this program.
Наприкінці навчальної програми у нас було дві колективні операції. Один момент – операції, проведені взводами.
One of them was a platoon level and all six of the platoons that attended this were able to execute that without any issues or safety concerns, to be able to deploy both indirect and direct fires on an objective effectively.
Вони проходили випробування без жодної інформації про операцію, стикались із прямим та непрямим вогнем противника. Все було дуже ефективним.
The second portion of that was we did a FTX for several days out in the field where they were challenged the current operations and what is going on in the area of operations, as well as future planning for things that occur.
Інша операція, польова, тривала декілька днів. Військові ставали перед викликами, з якими стикались у зоні АТО, і водночас мали планувати майбутню операцію.
Вони нас тренували по різних водних. Сценарій був похожий до АТО, тобто напрямки стрільби були, різні напрямки для стрільби були. От, і потрібно було, щоб діяли групи швидкого реагування по різних водних. От, і за цих двоє суток ми перевірили всі знання, які отримали на протязі 2 місяців.
Если честно, я не совсем знал, что ожидать, когда сюда приехал, но в конце я бы так сказал, они оправдались. Мы за эти 2 месяца сильные, хорошие отношения с вашими, с нашими стали. И было очень классно это все видеть, как двое команды пришли и стали один.
Солдати слухали одне одного, переймаючи бойовий досвід.
Other soldiers listen to them more.
Коли наші військові розповідали свої історії, а ваші хлопці, що мали досвід в АТО, розповідали свої історії, це їх єднало. Вони казали: "Ось речі, які допомогли мені вижити". Тоді їх слухали усі, бо знали, що ці хлопці побували в боях. Українська Національна гвардія та американські солдати змогли запізнатись одне з одним. Ми приїхали сюди на запрошення вашого уряду, аби навчати. Не думаю, що ваш уряд міг би собі уявити, що ми також чогось навчимось і від ваших хлопців, яких ми приїхали вчити.
Не один раз було сказано про те, що ми на вас дивимось з такою печальним зором. Чому? Тому що у вас проходиться війна на своїй території і практично відрізнити, де ворог, а де свій, дуже-дуже важко. Ви знаєте, я скажу, що то, з якою позицією підійшли всі ми до цих навчань, вона дуже відповідальна, вона дуже ефективна. Вона, як показує практика, дала свій позитивний результат. Чому? Тому що завершення навчань показує про те, можуть наші командири також ефективно справлятись з тими вводними, з тими завданнями, які були поставлені під час проведення цих заходів.
Для вашого уряду було дуже корисним приїздити на тренінг і побачити, що собою являють наші інструкції. Як на мене, їм насправді було важливим особисто побачити ці навчання. Ми не готували жодного шоу, ми не робили чогось надзвичайного. Просто дозволили вільно підійти на рубежі і побачити війська в дії.
Day,
Кожного дня вони отримували дедалі більше розуміння, чим є наша програма,
but I also think they gained a greater understanding of what the training program was, but it was also realizing how effective your forces could be.
але водночас і побачити, наскільки ваші війська можуть бути ефективними.
And
Understand, this is not a sniper class. Always back on safe.
But we're giving them an overall general treatment plan to treat anything they come across.
Ефективно своїм підрозділом, ефективніше ми будемо виконувати задачі, але потрібно також злагоджувати ті підрозділи, які будуть діяти в зоні АТО, тобто, щоб більше підрозділів пройшли навчання дані.
Я думаю, что здесь хорошо с вами работать, и я и согласен, что эти занятия должны продолжаться.
Необхідно нам, безумовно, ще більше залучати фахівців наших дружніх країн для того, щоб можна було порівнювати тактику дій, досвід, праця з диверсійними групами, ось, праця з населенням в кінці кінців, для того, щоб можна було проводити ефективно всі свої заходи.
the last couple of days, I to have a conversation about what's next.
Декілька останніх днів я провів у Києві і мав розмови на тему, що далі?
How does this continue on for
Чи це продовжиться для вашої країни, вашого уряду та військових?
your country, your government, your military? There are plans in being worked
Є плани, аби продовжити співпрацю до листопада,
potentially have this go longer than the initial onset or the November timeframe. But none of that is agreed to as of yet.
але ще остаточного рішення немає.
But getting other countries in support of this is starting to come to fruition.
Багато країн підтримують це. Литовці дали згоду, аби співпраця тривала.
The Lithuanians have already said that they would provide assistance. Estonia is working to provide assistance.
Естонія також працює над цим.
The Polish are going to provide assistance.
Польща проводить співпрацю.
UK is already here doing this.
Велика Британія вже тут.
Canada is going to be here this fall in support of this.
Канада приєднається цієї осені.
So I think all of these lead to
Тож думаю, що програми для ваших збройних сил будуть, а відповідно і прогрес.
progression and training program for your military forces.
Ті заходи, які приймаються, та програма, яка є, вона дає розвиток армії. Це відчувається, починаючи з обороноздатності, снабження, яке йде, завершуючи тим, що саме відношення помінялося, воно змінилось дуже сильно. Ми повинні пригадати про те, що армію завжди кормив народ, і зараз в армії народ знаходиться ще більше. Він боронить цю землю, всі стали пліч-опліч. Ось, і коли підтримка є ще й нашої держави, от нашого уряду, президента дуже сильна підтримка, це є позитивно. І тут буде перемога однозначно. Ми в це на 100% віримо. Знаємо, віримо і самі можемо це довести.